А це що таке взагалі? Навіщо я всі гонки пройшла цього ранку? Дідько. Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Тож, це останній тиждень фестивалю кінного спорту. Дуже шкода, адже тут можна було купу досвіду отримати, і з виходом сьогоднішнього оновлення можна, коротше кажучи, трішки більше досвіду коня отримати, але я трішки провтикала, надіюсь, у вас все окей. Також Сабіні нарешті прийшла посилка, будемо дізнаватися, що це саме за посилка, але думаю, там щось нечисте, ну коротше, побачимо. Також наші милі бабусі та хороші жінки, я би так би сказала, оновили свій вигляд, тобто Велика Боні та місіс Холдсворт тепер неймовірні красуні. Дуже цікаво, що там буде, тож також обов'язково подивимось. У Морланді розкидане сміття, тож допоможемо там зібрати його і очистити трішки Юрвік. Ну а також Велика Боні повернулася зі своїм конем, для того, щоб ми могли отримувати з цього сміття, як я розумію, жетони. Ну, це як було минулого разу. Тож, бо, ходімте дивитись. Не запізнилася, це добре. Посилку можна забрати. М-м. Вау, як гарно. Вона зберігається у будиночку Джет. На твоєму б місці я б постаралась піти звідти непоміченою. Місцеві охоронці не надто люблять таких, як ти. А я поки займуся іншими приготуваннями. Зустрінемось тут. Ммм, цікаво, цікаво. До речі, ви бачите, на якому я зараз крутому коні. Знаю, це мій улюблений кінь, точніше його моделька. Тож, е, нічого не знаю, він шикарний. <laughs> Навіть якщо він старий. Так, е, здається, нам кудись сюди, до Джет. Джет, що ви нам хочете сказати? Де наша посилочка? Якось дивно, що вона тут знаходиться трішечки, вам так не здається. Так, що ти? Мабуть, це і є потрібна посилка. Потрібно доправити посилку Сабіні. Вау, мені дуже подобається, що тут багато досвіду. Особливо нашому персонажику. Непогано так можна було прокачатись, господи, як їх багато. І вони всі рухаються. Ну, гаразд. Ого, яка посилочка, до речі, дуже якісно пророблена. Куди мені стрибати? Ого, і які в них тут збори. О, ой, ой, ой. Аго, що ти робиш тут із цією посилкою? Ану, повернись.
Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе-хе. Так, раз. Так, так, так. Ой, мей, ой, вей, ой, вей, ой, вей. Куди, куди, куди? Так, тут нормаль. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, все чудово. <laughs> Весело дуже сильно. Хм, а де Сабіна? Сабіна вирішила наді мною пожартувати чи просто затримується? А хто його знав? На етикетці написано все для вечірки від темного ядра. Ох, ну і жах, ну компанія хоче розширити асортимент, нічого страшного. Виберу перший варіант. Так, наклейка з попередженням. Увага, вкрай вогненебезпечно. Ой, та такі попередження на все підряд клеять. Е, оберу першу. Хоча, можливо, друге теж підходить. Влаштуйте професійне шоу фейерверків. У цьому вам допоможе порох із вмістом драконію. Ой-ой. Продавець не несе відповідальність за шкоду майна або життя. Тереш. Фейерверки з драконієм треба терміново знайти Лінду і Алекс. Подумаєш, Сабіна, напевно, знає, що з цим робити. По-моєму, я у щось влипла. сто відсотків третій варіант. Не втрималась, так? Вирішила покупатись в моїх речах? Цікавість дуже небезпечна, Катю. Ти хіба не знаєш? Допитливій Варварі на базарі носа відірвали. Віддай коробку, робота не чекає. Ага, да що. Ти ж обіцяла допомогти мені прикрасити фестиваль, пам'ятаєш? Ти хочеш запустити на фестивалі фейерверки? Це дуже безвідповідально, можна нашкодити коню та вершникам. Виберу перше. Та годі тобі, наче на таких подіях раніше ніхто фейерверки не запускав. Закочує очі. Ти що, з пожежної служби? Фейерверки з драконієм, Сабіно, це ж просто жахливо. Ти мене обдурила. Я не проти з тобою спілкуватись, але чи не можна обійтися без ризику для життя? Обираю перше. Не треба робити таке здивоване обличчя. Досить базікати. Настав час запалювати. Віддай коробку, і я тебе помилую. У сенсі, відпущу. Я випадково оговорилась. Вау! <laughs> Оце прикол. Ой, трек. Чудовий, чудовий. Блін, на цьому коні так смішно стрибати. А куди ми взагалі біжимо? Що буде далі? Що ти з нами зробиш, Сабіна, га?
Refuse. You say you've had enough of punk. I refuse. Oh, when the lights go Out and the world shuts down, we'll keep playing. Better think again if you don't believe in me. Oh, if you think that you're better than us, we've already won. One down, two to go before we're done. One day.
Уф, нарешті я добігла. О, духовні вершниці. Ого, ти виглядаєш так, наче бігла через увесь острів. Не хочеш юрколу? У мене з собою величезна пляшка. Переведи дух і розкажи, що трапилось. Ну ж бо, мені цікаво, розповідай. Сабіна, вона, вона, мене провели. Мені занадто ніяково. М-м- Цього достатньо. Сабіна тебе обдурила, так? Що вона зробила? Втягнула тебе у свої темні справи? Ну все, знайду її і покажу їй всю електричну міць моєї люті. Притримай коней, Алекс, ще рано. Мабуть, це пов'язано з тією коробкою? Подивимося, що всередині. Фейерверк? Серйозно? Через це все сирбор? Через один фейерверк? Ем, Алекс, це дуже велика коробка для одного фейерверку. Вважаю, раніше вона була не така порожня. І я так швидко скакала, а коробка була відкрита. Я намагалась їхати обережно, але частина випала. Обираю перший. Це погано. Якщо Сабіна добереться до фейерверків, вона, напевно, використає їх у своїх суперкурйозних цілях. Ну нічого, не панікуємо. Поки що ми, напевно, знайдемо зниклі фейерверки. Згадаємо, як ти сюди добиралась, і зберемо фейерверки, що випали. Ммм, ну гаразд, давайте збирати. Гей, духовні вершниці, дякую, що зібрали мої фейерверки. Ти так доблесно втекла з моїм майном, але все ж таки напартачила, чи не так? По-перше, ти розгубила усі фейерверки, крім одного. По-друге, я наздогнала тебе і твій непарнокопитний автобус. По-третє, я дуже, дуже зла. По-четверте, відвалюй, інакше я заряджу в тебе таку блискавку, що вирушиш прямо у Пандорію. Вибач, Сабіно, твій план не для мене. Так було потрібно. Я тебе не боюсь, Сабіно. Обираю перший варіант. Ех, Це мені чути не вперше. Дай вгадаю, Катю, ти хочеш триматися на межі темної сторони, коли тобі це зручно. Може, ти навіть готова розповісти про це парі однодумців, але від своїх добреньких подруг це приховуєш. До мене тобі далеко, духовна вершниця, ти мене зовсім не знаєш. Твої моторошні погрози подіяли, Алекс, я їду. Жарт. Просто поруч із тобою у мене усе свербить. І фейерверки я заберу. Стоп. Фейерверки, вона їх забрала. Потрібно її наздогнати. Та ні, вона того не варто. Сабіна втекла разом із фейерверками. Вона сильніша, швидша і її живить чисте зло. Алекс Клоуд Міл, а як же я відправлю тебе прямо в Пандорію? Поїхали за нею швидко. Вона того не варта, Ліндо. Ех, серйозно. Ти збожеволіла? Я... Ну все, я більше не можу прикидатися. Просто я, можливо, знешкодила її фейерверки за допомогою Юрколи. Ти... Та годі. О, так. Алекс, ти геній. О ні, тепер Сабіна тебе відправить у Пандорію. Обираю перший варіант сто відсотків. Я нікого в образу не дам. Катю, добре, що ти вирішила перешкодити Сабіні втілити її фестивальні фантазії. У неї, звісно, жахливо сильна харизма, але вона нам не друг. Вона мене мало не обдурила, та я з самого початку її наскрізь бачила. Собі на замітку, Сабіна крута. Обираю другий варіант. Слухай, Ліндо, ти помітила, що до нас на фестиваль ніхто не заглядає? Може, Катя опублікує рекламу або щось на кшталт того? Може, плакати розклеїти? Катю, неси ноги, поки можеш. Вперед! <laughs> Мило. До речі, Катю, ти сьогодні врятувала гостей фестивалю. І нічого, якщо ти іноді відчуваєш суперечливі почуття. Вони у всіх бувають. А тепер веселись, побачимось пізніше. М-м-м. Як це круто. Так, що там на, нам тут за штанці дали такі? Колір, я дуже обожнюю такий колір з цими штуками, а це не штанці Сабіни, щось вони схожі. Так, а ну-ка дайте по назві. Та, та ви що? Круто, нам прям цілий комплект, здається, дали. Це файно, дуже файно, мені подобається. Ва, балдеж. Ну що, поїхали далі. У Морленд до Тан. Так, ну що, повний вперед. Привіт, Тан. Що нам скажеш? А ні, стоп, я хочу подивитися спочатку на оновлених персонажей. Ось тут наша Біг Бонні. Вау, так, а я десь хочу припаркувати, щоб нікому мені не заважати.
Дуже гарна. Та ви що, такий цікавий, звісно, одяг, але волосся, очі, вау. Трішечки така на чоловічка <laughs> трішки схожа, але, блін, клас. Прикольно, ні, дуже гарно. А також хочу подивитись, що тут є. Так, ну тут, відповідно, наше сміття на двадцять на чотири. М-м, трішечки образливо. Здається, ось ці три штуки діють лише на день, якщо я не помиляюся, бо так було вже минулого року. І так, тут у нас місіс Холсворт. Така вбрана, така гарненька, жовтеньким. Як я обожнюю жовтий колір. Вау, їй навіть очі нафарбували. Ну це взагалі вже інша справа. Вона тут така охайна, гарна. Подивіться на ці руки, як вони детально промальовані. Я в захваті просто. Ні, дуже гарно. Які сапоги, і спідниця, і цей шарфик, та що волосся так гарно, охайно зібране. Блін, це дуже гарно. Мені дуже подобається. Так, а яка в тебе анімація? Мені дуже цікаво. Блін, прикольно, як охайненько так все мило. Ой, ой, щось робить. Втирає свої окуляри. Та ви що? Вау, нічого собі. Прикольно, а що ти ще вмієш? Так, дивиться. Так, ну і це та ж сама. Надіюсь, більше немає нічого, але, блін, це файно. М-м, як я люблю, коли щось оновлюють. Так, ну ходімте тепер вже точно до Тан. Тож, Тан, добрий день. Що ти нам скажеш? Катю, не уявляєш, як я рада тебе бачити. Мені, звісно, подобається, що на фестиваль приходить стільки гостей, але скільки смітників не став, чомусь усюди завжди валяється сміття. Хтось кинув фантик просто в мене під носом, буквально дивлячись мені в очі. Просто неймовірне нахабство. Я дуже обурююся. Допоможеш мені прибрати сміття? Дуже дякую. Уф, тепер треба подумати, скільки смітників потрібно на одну людину. Хоча все одно ж знайдуться свиньки, які не в змозі донести своїх фантиків та й недогризки до найближчого смітника. Тож допомога мені ще знадобиться, якщо ти не проти. Угу. Ну, давайте, так, тут завдання, давайте поприбираємо, що тут сто для коника і чотири жетончика. Ну, додатково, коротше, можливість отримати жетончики. Коротше, все ось це на жовтенькому, ну, точно карти жовтеньким збираємо і віддаємо. Тож, все, я все зібрала. Дякую, бла-бла-бла, і ходімте далі.
О, чудово, що ти тут. Я намагаюсь встежити за тим, що фестиваль проходив без сучка й задоринки, але одне не справляюсь. Можеш поговорити із цією екстравагантною дамою біля металевого коня. Дякую, на тебе завжди можна розраховувати. У, то ми йдемо до Біг Боні. Боні. Добрий день ще раз. <laughs> Ой. Скепс. Скепс. Куди поділося це нестерпне кошеня? О, які люди! Привіт! Пікніки, перегони, лошата граються навколо. Фестиваль кінного спорту йде повним ходом. Напевно, тобі цікаво, що я тут роблю. На Юріку раз у раз трапляється усяке сміття. Щось годиться тільки на викид, але деякі предмети в руках поціновувача перетворюються на чисте золото. Ну, не в прямому сенсі, звісно. Згодуй цьому здорованню перероблювані предмети, і він винагородить тебе весняними жетонами. Хіба не чудово? Ми повинні дбати про планету та довколишнє середовище. До речі, якщо побачиш мою кішку Скрепс, зроби милість, скажи їй, що поверталась. Скепс, де ти, моя маленька любителька сміття? Господи, яка вона гарна! Вау! Так, ну що? На цьому, в принципі, усе. Нагадую, що це останній тиждень оновлення, тож буду сумувати за цими досвідами, за цим фармом всього цього, але тим не менше, дуже файно, що у нас є така можливість зустріти такі фестивалі. Ну, а на цьому я буду з вами прощатись. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!